У кожного з нас є два береги, від якого людина відпливає і до якого має причалити. Де б ми не зупинялися, нас неодмінно буде притягувати спогадами найрідніший берег, де ми народилися. У народі кажуть: там земля мила, де мати народила. Життя розкидає людей по світу, але пам'ять постійно буде нагадувати про землю та про місто, де ми народилися. Сумщина – благословенний край з глибокою історією, прекрасним сьогоденням і талановитими людьми. Кожен куточок нашої області по-своєму прекрасний. На півночі області розкинулося місто обласного підпорядкування, значний промисловий та культурний центр Шостка. Коли зранку йдеш містом і спостерігаєш, як воно купається в сонячних промінчиках, серце радіє. три тисячі тридцять один маленький шосткинець, міцно тримаючись за руку татуся або матусі, поспішає до дитячих дошкільних закладів. Їх у Шостці працює тринадцять, а ще два навчально-виховних комплекси. Трохи згодом вулицями Шостки крокують школярики. Вони йдуть до шкіл міста за знаннями. Мережа закладів загальної середньої освіти представлена п'ятнадцятьма навчальними закладами. Майбутню еліту Шостки, а це шість тисяч сто дев'яносто один учень, навчають п'ятсот двадцять п'ять педагогів. Спостерігається постійна динаміка зростання кількості обдарованих учнів, які привозять до Шостки безліч винагород з учнівських олімпіад різних рівнів.
Что больше всего меня поразило, это взаимодействие ваше. Вот такой город какой-то настолько теплый, дружный, и видно, что вы все живете одним. Друг другу помогая, поддерживая, и мэр, замечательный мэр. Хочется сказать всем остальным мэрам: равняйтесь, любите детей так, как любит их он. Помогайте своим школам так, как любит и помогает он.
До початку нового навчального року в усіх навчальних закладах міста встановлені Wi-Fi роутери з метою забезпечення вільного доступу всіх учасників навчально-виховного процесу до мережі інтернет.
В сучасному світі, в якому ви починаєте розвиватися, людина, яка в ідеальному стані не володіє комп'ютером, вона не конкурентноздатна.
Випускники шкіл з задоволенням вступають до Шосткинського інституту Сумського державного університету. Його нові корпуси стали окрасою Шостки, і новою дорогою студенти крокують кожного ранку до затишних, облаштованих за останнім словом сучасної освіти, аудиторій.
Студенти опановують ази майбутньої професії на факультеті денної форми навчання та центрі заочної та дистанційної форм навчання за п'ятьма спеціальностями наскрізної підготовки. З дві тисячі п'ятнадцятого року відкрито нову спеціальність «Комп'ютерна хімічна інженерія», магістратуру зі спеціальності «Хімічна технологія високомолекулярних сполук». Серед професорсько-викладацького складу майже вісімдесят відсотків мають наукові ступені та вчені звання. На базі Шосткинського інституту СумДУ налагоджена робота онлайн-студії та електронної бібліотеки, створений бізнес-інкубатор.
Я выбрал Шосткинский институт, потому что здесь хорошие преподаватели, э, которые знают свое дело. Потому э, я считаю, что это достойное место для учебы.
В Шостке дешевле гораздо, да и дом тут, не надо за общагу платить.
Близко от дома. Родная земля, как-никак.
Користується попитом у абітурієнтів північних районів Сумської області Шосткинське медичне училище. З тисяча дев'ятсот дев'яностого року тут здійснюється підготовка фахівців за освітньо-кваліфікаційним рівнем молодший спеціаліст зі спеціальностей лікувальна справа, сестринська справа, а нещодавно студенти отримують знання за спеціальністю фармація.
Я брала Шосткинське медичне училище, тому що це близько біля дому і мені подобається.
Це була моя мрія з дитинства, і моя мрія, і моєї мами поступити в медичне училище. І мені тут дуже подобається, а вчителі тут просто шикарні.
Я дуже мріяла поступити на медсестру. Моя мрія збулася, і я, напевно, думаю, що далі буду вчитися.
Шосткинське медичне училище обрала тому, що тут найкращі викладачі.
А по обіді галасливі, наче горобчики, дітлахи та юнь міста поспішають до спортивних закладів та закладів позашкільної освіти. Наразі в дитячо-юнацькій спортивній школі «Барса» працює тридцять сім штатних тренерів, які виховують сімсот двадцять два майбутніх олімпійських чемпіона за різними видами спорту.
Незважаючи на ці складності сьогодення, які є, ми зберегли всі спортивні школи, об'єднали їх в спортивну школу «Гороно» і будемо утримувати всіх тренерів, будемо їх підтримувати, тому що спорт – це майбутнє, це перспектива.
Завтра гонка по Гундерсону. Объясняю, что такое Гундерсон. Это победитель стартует с нуля, второй, третий по проигрышу. Так, ребята, освобождаем транзит. Внимательно освобождаем.
Соревнования очень хорошие, трасса достойная европейского уровня, я считаю. Широкий асфальт, финишная прямая большая.
Очень нравится то, что асфальт очень хорошего качества, э, и предоставили такое здание, и то есть э, мне очень понравилось.
Друга половина дня завжди напружена у центрі естетичного виховання. Там активно працюють гуртки з художньо-естетичного та декоративно-ужиткового мистецтва, клуби вихідного дня за тридцятьма напрямами. В ЦЕВі займається дві тисячі п'ятсот сорок шість вихованців, а це сорок один відсоток від загальної кількості учнів Шостки.
Хочу низько вклонитися Шостці, оцим прекрасним дітям, бо це дійсно не творчість, сила творчості, політ творчості.
Культурна галузь Шостки направляє свою діяльність на всі категорії шосткінців. Вже п'ятий рік поспіль активно працює і розвивається унікальний навчальний заклад «Університет третього віку». Люди елегантного віку почуваються затребуваними у сучасному житті.
Учиться никогда не поздно. Абсолютно. Учиться и общаться с людьми – это очень бесподобное дело.
Шосткинська міська централізована бібліотечна система стала переможцем конкурсу «Організація нових бібліотечних послуг з використанням вільного доступу до інтернету». Завдяки цьому п'ять бібліотек міста отримали пункти вільного доступу до мережі інтернет.
Раніше бібліотеки це були приміщення, в яких видавалися друкована література і періодичні видання, то сьогодні бібліотеки перетворюються в центри накопичення та розповсюдження знань.
У дитячій школі мистецтв та музичних школах шосткинські діти опановують музичні інструменти, вокальне та художнє мистецтво. В місті традиційно відбуваються фестиваль класичної та камерної музики «Поліська рапсодія», конкурс хореографії «Поліські візерунки» та інші культурно-мистецькі заходи.
Когда я переступаю порог с улицы в музыкальную школу, я жду, что я смогу что-то научиться новое. Самое прекрасное – это музыка. Она как-то вдохновляет вот меня.
Ну, я сюда прихожу просто заниматься тем, что мне нравится.
Я ныряю в какой-то волшебный мир музыки, музыки и искусства. Здесь со всех сторон веет прекрасным.
Когда я пою в этой прекрасной школе, я получаю от этого удовольствие.
Мир музыкальной школы для меня разноцветный, яркий.
Нещодавно у культури Шостки з'явився ще один незвичайний об'єкт. Шосткинський краєзнавчий музей відкрив свою чергову філію – музей остарбайтерів. Цей проєкт міської влади підтриманий матеріально та історико-документально німецькими громадськими організаціями. Поштовхом до співпраці з цими організаціями і, відповідно, створення подібного комплексу послужив учнівський проєкт учнів гуманітарної гімназії Шостки, що вивчали долю працівників з України, які під час війни примусово працювали у Німеччині.
Експозиція розповідає про страшні сторінки історії України, про остарбайтерів та в'язнів концтаборів, про долі насильно депортованих жителів Шостки. Інша частина виставки присвячена партизанам Другої світової та учасникам АТО. Це перший подібний меморіально-освітній комплекс в Україні, який отримав назву «Родинна пам'ять».
Ваш міський голова Микола Петрович Нога, завдяки якому стала можливість відкриття взагалі створення цього комплексу.
Велику увагу приділяє шосткинська міська влада охороні здоров'я мешканців міста. Матеріально-технічна база лікувально-профілактичних закладів постійно оновлюється новим обладнанням. З метою наближення спеціалізованої консультативної та діагностичної допомоги до мешканців північних районів Сумської області в дві тисячі десятому році було створено комунальну установу «Обласний діагностичний центр» у місті Шостка, який був устаткований новітнім діагностичним обладнанням.
Для людей это очень хорошо. Удобно.
У терапевтичному відділенні обласного госпіталю для інвалідів вітчизняної війни у Шостці життя йде своєю чергою. Бабусі і дідусі поважного віку отримують тут висококваліфіковану і доступну медичну допомогу, а головне відчувають турботу і увагу. Вони заслуговують на це.
Потрібне і дуже хороше, вигідно, і облегчення дає, і ми дебелей виходимо відсюди.
Мене тут подлікують, по- ремонт мені дадуть, і мені дуже хорошо становиться.
Спасибо Николаю Петровичу, що піклується за інвалідів.
А нещодавно на базі госпіталю відкрили ще й невеличке відділення на п'ять ліжок для учасників АТО. Хлопці проходять тут повне обслідування та лікування. При дитячій лікарні успішно працює клініка «Дружня до молоді», робота якої визнана найкращою в Україні. Проведений ремонт та реконструкція приймально-діагностичного відділення та клініко-діагностичної лабораторії в дитячій лікарні. Перший крик новонародженої дитини – найбажаніший звук у світі. Маленькі шосткінці з'являються на світ у затишному пологовому будинку. Тут створені всі умови, аби немовлята та їх матусі відчували радість та справжнє свято від поповнення у родині.
А как назовете?
Еще не определили.
Назовем как-нибудь, Александровна пока.
Таке щастя народжується у нещодавно відремонтованому пологовому будинку з реконструйованими пологовими залами, де створені всі умови для проведення партнерських пологів.
Хорошо, очень хорошо, он очень помог. Потому что если бы не он, то я бы, наверное, с ума сошла.
В дві тисячі тринадцятому році в Ц Р Л завдяки закупленому лапароскопічному обладнанню запроваджено проведення малоінвазивних гінекологічних оперативних втручань, а у відділення реанімації для лікування опікових хворих був придбаний аероінгаляційний комплекс. Містом активно ведеться робота в напряму переведення системи опалення закладів охорони здоров'я на альтернативні види палива. Одним із позитивних прикладів є переведення в цьому році інфекційного відділення Шосткінської Ц Р Л з газового опалення на опалення твердим паливом. А дорослі тим часом поспішають на роботу. Вони працюють в основних галузях промисловості Шостки – хімічній, харчовій, виробництві та розподілі електричної енергії, деревообробці, виробництві меблів. Рівень розвитку промислового підприємства у місті визначають шістнадцять основних промислових підприємств, два з яких – казенні підприємства Шосткінський казенний завод «Імпульс» та «Зірка» мають державну форму власності і працюють на обороноздатність нашої країни. «Імпульс» та публічне акціонерне товариство «Бель Шостка Україна» є щорічними переможцями всеукраїнського конкурсу «сто кращих товарів України». Важливу роль в розвитку економіки відіграють іноземні інвестиції. Залучення коштів іноземних інвесторів сприяє впровадженню нових технологій, розвитку малого і середнього бізнесу, зростанню інвестиційного потенціалу міста. По даному показнику місто Шостка займає друге місце по області, поступаючись тільки обласному центру. Активно продовжує свій розвиток індустріальний парк «Свема». На території у дев'яносто два гектари динамічно піднімаються сходинками успіху виробництво фармацевтичних виробів, будівельних матеріалів, деревообробка, переробка сільхозсировини, виробництво із пластмаси, хімічне виробництво. Виконана значна частина робіт по облаштуванню інженерно-транспортної інфраструктури території індустріального парку «Свема». Тривають роботи по облаштуванню зупинок громадського транспорту біля нього та роботи по реконструкції освітлення вулиці Гагаріна. Незабаром на прилеглій до індустріального парку території буде введений в експлуатацію департамент з виробництва активних фармацевтичних інгредієнтів публічного акціонерного товариства «Фармак». Загальний обсяг інвестицій у виробництва склав триста п'ятдесят мільйонів гривень. Взагалі індустріальний парк «Свема» нараховує понад тридцять підприємств-супутників. Такі досягнення стали можливими завдяки співпраці з громадою міста у єдиній команді, оперативно вирішуючи питання щодо забезпечення її нагальних потреб у всіх сферах. Особлива і постійна турбота мера і міської ради учасникам АТО, їм, героям сучасності та їх родинам всебічна підтримка.
Ми укомплектували наш полк. Він став на захист всієї Сумщини. Ми на четверть укомплектували шосткінцями полк реактивної артилерії. Хлопці пішли на передову і саму головну роль виконували в цьому полку.
Загинули три наших герої. Самих сильних, самих мужніх. Ті хлопці, з яких ми сьогодні повинні брати приклад.
Хотелось бы поблагодарить нашего мэра Николая Петровича от всех нас за помощь, когда мы были там, за то, что не забывает нас здесь. Великая благодарность вам, спасибо большое.
Микола Петрович дипломатично співпрацює з усіма політичними силами Шостки, забезпечуючи стабільну обстановку у рідному місті. Вечір опускається над Шосткою, запалюються вогні у вікнах будинків. За кожним з них своїм життям живуть родини. Там лунають дитячий сміх, теплі сімейні розмови. І про Шостку в тому числі, про саме красиве місто на землі. Шостка назавжди залишиться містом звершення наших бажань, містом нашого народження, містом мрій і надій, містом нашого спільного майбутнього.
Рідна Шостка моя, серцю люба земля, де любиськом миють коси, де цілують ноги роси. Рідна Шостка моя, серцю люба земля, де співають солов'ї, де батьки живуть мої.
Шостка моє місто.
Шостка моє місто.
Шостка моє місто.
Шостка моє місто.